На невеликій фермі в передмісті Гавани виробляють безглютенове борошно з бананів, кокосів та юки. Місцеві продукти стали альтернативою дорогому імпорту, а також відповіддю на нестачу харчових продуктів.
Для виробництва нашої продукції ми використовуємо лише органічну сировину.
Son productos eh, donde utilizamos solamente materia prima orgánica, materia prima que no, no se utiliza ningún insecticida
У ній немає агресивних хімікатів і вона не генетично модифікована. Також усе, що ми робимо, має бути корисним. Це борошно не містить глютену.
químico agresivo, ¿sabe?
Воно корисне для людей, які хворіють на гіпертонію чи діабет.
O que pueda modificar genéticamente al, al alimento
тридцятивосьмирічний підприємець Габріель Перес продав будинок і бізнес, щоби почати фермерувати. Його ділянка розташована на околицях Гавани. Заснована ним компанія сушить і перемелює юку, рис, банани та кокоси на органічне борошно.
Думаю, це дуже важливо і необхідно, бо люди почали харчуватися менш екологічно, звертаючи увагу на кількість, а не на якість.
Creo que esto es muy importante y necesario, porque la alimentación se ha ido a, a las cosas menos ecológicas para tratar de alimentar más cantidad de población con menos alimentos.
Ми забули традицію споживання екологічно чистих продуктів, забули про здорове харчування та про приготування домашньої їжі, вирощування сировини.
Entonces se ha perdido un poco.
Більшу частину харчів Куба імпортує, але цього недостатньо. В умовах економічної кризи полиці місцевих магазинів спорожніли. Знайти навіть основні товари дуже складно. Габріель Перес вважає, що не можна сподіватися на імпорт, коли на Кубі є банани, кокоси, юка та інші рослини.
Коли починаєш заглиблюватися в суть, знаходиш безліч харчів, які не використовують, продуктів, які гниють або пропадають.
sin recursos. O sea, estamos apostando por un, un progreso, eh, porque sí, porque no hay otro camino, porque no puedes estar todo el tiempo.
Тож треба провести інвентаризацію того, що маємо.
Фермер зміг відкрити свій бізнес після того, як у дві тисячі двадцять першому році влада соціалістичного острова зняла заборону на діяльність приватних компаній. Заборона діяла після революції впродовж шістдесяти двох років.